Там зберуться орли. Або що мав на увазі Христос, говорячи про кончину світу? Дорогі мої, пророцтва про кончину світу хвилювали читачів Євангелія усі всі часи. Опис, ознак останніх часів, даний у священному Писанні, ніколи не залишав байдужими навіть людей, які вважали себе невіруючими. І скептично ставилися до християнської релігії. Адже всі ми, і вірні і скептики, живемо під одним небом на одній спільній для нас землі. І Хоча наше життя у історичному масштабі таке коротке і швидкоплинне, напевно, будь-яка людина, дізнавшись з Євангелія про ознаки прийдешнього світу, все-таки намагалася осмислити прочитане стосовно свого часу. Цей світ наш дім. А коли людина раптом дізнається, що в її домі може статися пожежа, вона обов'язково перевірить, чи не тягне димом з якогось кутка. Просто так, про всяк випадок, навіть якщо не дуже вірить у реальну можливість пожежі. Тому інтерес до теми кінця світу цілком виправданий навіть з позицій звичайної житейської логіки. Проте будь-які спроби розглядати євангельські пророцтва поза контекстом, в якому вони були вимовлені, заздалегідь приречені на невдачу. Євангеліє – не збірка афоризмів. Це опис подій земного життя Ісуса Христа, складений апостолами, швидше як документ, ніж поетичний твір. І всяка подія у Євангелії нерозривно пов'язана з обставинами, що передували ці події. Христова фраза «Бо де труп, там орли зберуться. Матея 28 – Дійсно, стала афоризмом. Але для того, щоб відкрився пророчий сенс цих слів, необхідно згадати, де, коли і з якого приводу Христос їх говорив. Про що запитували насправді апостоли? За два дні до свята Юдейської Пасхи Ісус останній раз відвідав Єрусалимський Храм там він дуже жорстко викривав юдейських начальників за лицемірство і спотворення самої суті закону а закінчив свою промову словами сенс яких тоді не зрозуміли навіть його учні єрусалиме єрусалиме що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як пташка збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли, ось залишається ваш дім вам пусти, Матея 23, 37-38 Після цього Христос вийшов з Єрусалимського храму, щоб ніколи більше туди не повертатися. А коли учні, збентежені категоричністю слів Христа, спробували звернути увагу на пишність і монументальність храмових будівель. Він сказав їм ще страшніше визначення про храм, який захоплював їх. Чи бачите все це Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Матея. 24.2. Христос і його учні вийшли з міста і розташувалися на схилі Ілеонської гори, звідки відкривався прекрасний вид на святе місто. Прямо перед ними височів величезний храм, що сяя на сонці з золотом прекрас і білизною мармурових плит. Приголомшені. Словами христовими про руйнування храму, учні приступили до нього і стали запитувати, Скажи нам, коли це буде, і яке знамення Твого пришестя і кінця віку Матея 24:3. Апостоли об'єднали ці два питання, оскільки вважали, що лише кінець світу може стати. Причиною руйнування Єрусалимського храму, Христос не став їх у цьому переконувати. Прийдешня доля Єрусалима була йому відкрита, але це була настільки страшна доля, що учні навряд чи змогли б винести детальну розповідь про неї. І Христос просто відповів на поставлене питання, майстерно вплітаючи в розповідь, про прикмети останніх часів ознаки падіння Єрусалиму. Тоді й прозвучала знаменита фраза про труп і орлів. Існує багато думок про знамення кінця світу, уші вони в тій або іншій мірі спірні. Оскільки ця подія в історії людства ще не наступила. Проте є всі підстави стверджувати сьогодні, що фраза де труп, там зберуться орли в мові Христа, до кончини віку не відносилися. Ці слова провіщали найбільшу трагедію Єрусалимського храму, руйнули. те, що для апостолів було мало зрозумілим пророцтвом. Для сучасної людини історичний факт, багаторазово описаний різними авторами і засвідчений сучасниками описуваних подій. Про нього розповідали не лише церковні письменники, але й такі відомі нехристиянські, як історики як Танцет Йосиф Флавій. Словами про труп і орлів. Христос приховано відповів на питання учнів про знищення єрусалимського храму. А щоб зрозуміти ці слова, треба хоч би трохи дізнатися про історію його створення і зв'ясувати, що являв собою Єрусалимський храм в тодішні часи. Два храми. Існує поширена думка, дорогі мої, згідно з якою Єрусалимський храм у носовітні часи був точною копією храму зведеного царем' Соломоном. Це не зовсім вірно. І хоча спочатку другий храм дійсно був задуманий як повторення першого, відмінностей між ними було набагато більше, ніж подібності. Соломонів храм був за сучасними мірками, не таким же. Велике – 27 метрів завдовжки, 9 метрів завширшки і 13,5 метрів у висоту. Але при таких скромних розмірах храм був неймовірно дорогою спорудою, оскільки практично весь був критий золотом і різьбленими панелями з дорогих порід дерева. Внутрішні убрання складали литі прикраси із золота й коштовного каміння. Усі багатства ізраїльського народу в епоху його найбільшого розквіту були використані Соломоном для цього будівництва. Але, звичайно ж, не розкіш оздоблення була головною цінністю храму. Головною святиною Дому Божого був ковчег в якому зберігалися скрижалі, кам'яні дошки, на яких були висічені заповіді, дані Богом народу Ізраїльському через пророка Мойсея. Ковчег містився у святеє святих, найголовнішій частині храму. При освяченні храму відбувалися дивні явища. От, як про це розповідає Біблія, коли закінчив Соломон молитву, зійшов вогонь з неба і поглинув все палення і жертви, і слава Господня наповнила дім. І не могли священники увійти в дім Господні, тому що слава Господня наповнила дім Господні, і всі сини Ізраїлів, бачачи, як зійшов вогонь і слава Господня на дім. Упали лицем на землю, на поміст і поклонилися і славословили Господа. Друга Хронік 7:1.3. Хмара, слави Божої, стояла над ковчегом декілька століть. Превосвященники, які зверталися до Бога, Чули голос з неба, що сповіщав волю Господню. Будь-яка людина, вийшовши до храму, побудованого Соломоном, відчувала реальність Божої присутності, так тривало до тих пір, поки гріхи ізраїльського народу не відвернули його милість Господню. У 587 році до Різдва Христового війська Вавилонського царя на захопили Єрусалим і зруйнували храм Соломонів. Більшість жителів були виведені в рабство і перебували там майже 500 років, доки цар Кир не дозволив юдеям повернутися з Вавилона в Єрусалим, дозволивши їм відновити храм. Ізраїльтяни негайно взялися за роботу, але незабаром їх ентузіазм згас. Трохи докори пророків Агея і Захарії спонукали їх продовжити будівництво. І у 515 році до Різдва Христового другий храм був побудований. Він усьому повторював планування першого, але звичайно поступався в йому в розкоші. Народ, який повернувся після багаторічного полону на свою позорену і спустошену землю, був не в силах прикрасити свій храм так, як це зробили при Соломоні за часів свого розквіту. Людеї дуже засмучувалися про незначність Дому Божого, який вони зводили, але Господь утішив їх, сповістивши через пророка Агея. Хто залишився між вами, який бачив цей дім у колишній Його славі і яким побачити його ви тепер? Чи не є він в очах ваших ніби ніщо? Але слава цього останнього храму буде більшою, ніж першого Агея 2-3 9. П'ять століть храм простояв без суттєвих змін, але у му році до Різдва Христового. Цар Ірод Великий почав грандіозну реконструкцію храмового комплексу. Ірод, який незаконно захопив юдейський престол і не був навіть євреєм по крові, хотів завоювати симпатії народу і всім показати свою старанність до головної юдейської святині. Основна будівля храму була перебудована вже близько 9-го року до Різдва Христового. Але роботи тривали ще декілька десятиліть. Оновлений храм двічі перевершував попередній за розмірами і висоті, і за кількістю золота, що прикрашало його, навряд чи поступався першому храму. Найбільш вражаюча деталь нового храму. Платформа площею 14 гектарів, частково збереглася до наших днів, на ній збиралися паломники і приносилися жертви. Для влаштування платформи ірод розширив вершину храмової гори, звівши по краях штучні тераси. Південний край платформи прямовисто піднімався над землею майже на 40 метрів. Один з його котів, ймовірно, і був тим крилом храму, з якого сатана, спокушаючи христа, пропонував йому кинутися вниз. Ірод щедро відпускав на будівництво кошти з царської казни, і навіть римський імператор прийняв участь у будівництві. За Риму для храму були доставлені величезні плити Білого мармуру, деякі з них досягали колосальних розмірів. Мимовірно, на них і звертали апостоли увагу Спасителя, кажучи, Учителю, подивися, які камені, і які будівлі, Марка 131. Цим будівництвом Ірод хотів зміцнити свій авторитет серед людей і, напевно, досягнути. Оновлений хрестовим предметом гордості й захоплення всього єврейського народу, оскільки дійсно перевеншував своєю пишністю навіть розкішний храм Соломонів. але не в розмірах і не в багатстві оздоблене була головна відімінність храму перебудованого Іродом. Святає святих головне приміщення другого храму було відокремлене. Від світу щільною завісою важкої тканини. Ніхто не смів ходити туди, і лише правощащенник один раз на рік мав право молитися за таємничою завісою. Античним світом ширилися найбезглуздіші чутки про те, що знаходиться в найсакральнішому місці юдейської релігії. І зєчники були впевнені, що там знаходиться статуя юдейського бога. І коли в 63-му році Різдва Христово-Римський полководець Помпей захопив Єрусалим, він на правах переможця зажадав, щоб його відвели в святе і святе. Але увійшовши туди, Помпей був уражений і розчарований. Він чекав там побачити, що завгодно, крім того, що йому раптом відкрилося. Святеє святих виявилося невеличкою порожньою кімнатою без вікон, в якій взагалі нічого не було. Це і була головна відмінність другого храму від першого. Освячення другого храму не було відмічене проявом надприродної могутності, як це відбувалося в першому храмі. Вогонь з неба не знищив жертву на жертовнику. Хва Хмара слави Божої не зійшла, щоб наповнити нове святилище. Воно більше не покоїлося між золотими херовими у святому святих, там не було ні ковчага завіту, ні престолу благодаті ні скришали, і голос з неба не лунав у відповідь на слова священника, який запитував про волю Господню. Але в чому ж тоді була слава другого храму? Перший храм мріяв побудувати цар Давид і не зміг зробити цього. От його гіркі слова! Але Бог сказав мені: не будуй дому мені моєму, імені моєму, тому що ти людина войовнича, і проливав кров, 1 Хронік 28.3. Якщо вже пророк Давид був визнаний Господом негідним зводити храм, то, що можна сказати про царя Ірода, який у пошуках Христа, який народився, залив місто вефлим кров'ю малолітніх дітей і на усі часи зробив своїм символом бивства і безглуздої жорстокості. Небагаті дари язичницького імператора і щедрість царя-дітовбивці мали зробити другий руслимський храм більш славним, ніж перший. Головною святиною нового храму мав стати той, про кого Бог через Апост, пророк Агея сказав: і прийде бажаний усіма народами і наповню Дім Цей славою, говорить Господь Савод Агея 27. Цей храм був зведений для того, щоб після виконання часів до нього вийшов Христос, Бог, який утілився, якому півтора тисячоліття поклонявся народ ізраїльський. Ідеї гордилися своїм храмом, але гордість і прагнення до земної величі засліпили їм розум, а істинне значення пророчих слів залишилося для них нерозгада. Другий храм був освячений не хмарою, слави Господні, але безпосередньою присутністю того, у кому перебувала вся повнота божества, хто був Богом у тілі, бажаний усіма народами прийшов у храм. І, як чоловік з Назарету, учив і сіляв у його дворах. тільки божественна присутність Христа робила другий храм більш славним, ніж перший. Але Ізраїль відкинув запропонований небом дар. Того дня, коли учитель назавжди покинув Єрусалимський храм, разом з ним від храму відійшла його слава. При цьому виконалися слова Спасителя. Ось лишиться вам дім ваш пустий. Через три дні бажаний всіма народами був розп'ятий за беззаконним вироком юдейських старіжів. У ту мить, коли Спаситель помер на Христі, завіса в Єрусалимському храмі, розтерлася на упіл і відкрила у всьому світу порожнечу юдейського святилища, що так уразила колись помпея. Зі смертю Христа померла і сама релігія юдеїв, оскільки все, що вона обіцяла світу, виявилося виконане. З воскресінням Христовим у світ прийшла нова віра, якій вже всі народи землі могли єднатися зі своїм Творцем, а мертву віру юдею і їх храм, з якого пішов неприйнятий ними Господь, чекала доля всякого мертвого тіла, бо де труп, там орли зберуться. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Першому коментарі уділяю благословення. Якщо його потребуєте, під ним, нажавши, відповісти, пишете імена, а так просто коментуйте, почути. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, не забувайте цей лайк. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!